Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. Зараз уже кінець зими, з вами Володимир Ісаєнко. Кінець лютого наближається, і всі ви задумуєтесь, як проростити живці, як отримати саджанці винограду гарні, от такі, як оці. Це школка Олександра Гергеля в місті Полтава. От так виглядають його саджанці. Ви бачили, як пророщені еті живці. Отак уже готовий саджанець, він тримає пучок саджанців. Бачите, яке коріння гарне. От. І в чому його такий секрет такого вирощування гарних саджанців? В тому, що він використовує утворень, утворювач коренів, коренеутворювач. Але перед тим, як його використати при посадці живців у школку, він проходить, проводить тестування. Саме зараз. І так, тестування коренеутворювача перед вирощуванням саджанців винограду.
Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хотів би вам би розказати, які дії я виконую для підготовки наступного е, сезону по посадці саджанців винограда безпосередньо в школку, так звану школку. Ну, це, по-перше, іде перевірка корнеутворювача. І ми зараз з вами подивимося, поки я вам зараз покажу, е, що корнеутворювач купив я доволі гарний, працює він, і в мене є надія, що наступний сезон по вирощуванню саджанців буде такий же самий гарний, як і всі попередні. Ось давайте я вам покажу. Зараз тут у мене дві, я провіряв корнеутворювач на двох гібридних формах. Це Байконур і клубнічний. Висаджені вони були з різницею в десять днів. Тобто спочатку був висаджений Байконур, а потім був висаджений клубнічний. Давайте подивимося, який результат. Як ви бачите, доволі гарно розвиток має листовий апарат. І зараз подивимося, як, як розвивається коренева система. Зараз я зніму захисну газетку. Це для того, щоб коріння не отримували сонячне повітря, тобто сонячне світло. І зверніть увагу, ви бачите, отакий чубучок і отака коренева система тут.
Ото біленькі такі ниточки.
Біленькі, да, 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 оце коренева система. Тобто все е, Має доволі непоганий розвиток, що надземна частина, що підземна частина, що коренева система, що вегетативна маса. От таким чином виглядає Байканур. Тут у мене по десять чубуків було, всі ловко проросли, дали в рост. Клубничний я висаджував на десять днів пізніше, і один чубучок у мене не прижився, на жаль. А один я обламав, але друга брунька спяча, не основна, а друга, дала теж маленький ріст. Тобто шанси в неї є. Давайте подивимося, як виглядає клубничний на даний час. І, до речі кажучи, всі верхні я пообламував, там, де знизу тронулося. І тут теж пообламував всі верхні бруньки. Ось можете е, показати. Дивіться, я обламав, і тут знову пішла спяча брунька. Теж я її теж об, обламую, бо ну, я прихильник вирощування двохглазкових чубучків. Тоді саджанець виходить більш потужний. Ну, комусь нравиться, ну, зазвичай це людям нравиться довгий штамб. Ну, нравиться, то хай буде. Ну, а я, я б якби собі садив, то я б садив би собі з двохглазкову і вирощував для себе. Так само і тут я повиламував везде другу бруньку, другий пагін і залишив тільки нижні пагінки. Ось дивіться, яка ловка розгалужена коренева система получилася в клубничного. Даже, мабуть, видно оці маленькі волоски, ті, які йдуть від основного корінця. Не основного, але одного із таких центральних корінців. Тобто розгалужена виходить. Як ви бачите, і тут воно по всьому колу йде, це коренева система. Тобто корнеутворювач е, придбаний гарний. І е, якщо я виконую все нормально, правильно, то сезон повинен бути удачний по вирощуванню саджанців. Е,
Тобто чубуки, які ти висадив в школку, буде така сама історія.
я думаю, так. Я думаю, так. Тобто це я перевірку корнеутворювач пройшов, тому що у мене попередній закінчився. Кожен рік майже покупаєш нову партію, щоб срок придатності його був нормальний. Так що користуюсь я вже років з десять, мабуть, так точно, різопоном, корнеутворювачем. Спочатку починав свою діяльність по вирощуванню саджанців гетероаксином звичайним, вимочував в воді, на добу стояли саджанці, потім польським корнеутворювачем користувався, але там певний час була, у них, ну, поляки втратили ліцензію, не продовжили їм голландці.
І, ну, тобто поляки виготовляли свій корнеутворювач на ліцензійних умовах від Різопона. А Різопон – це голландський корнеутворювач. Е, і мені якось попався не дуже вдалий, е, невдала партія е, е, гетероауксина. І я, ну, пролетів сезон був один, погані саджанці були. Я перейшов на польський. А потім і поляки ж втратили ліцензію, не було його. Я зателефонував своєму знайомому, у нього теплиці, і він займається вирощуванням тюльпанів і горшкових квітів на весняний сезон, коли люди висаджують там петуньї, гвоздики, ну всі оцей весь набор, набор весняний, коли нам всім хочеться чогось такого квітучого навесні після зимньої спячки. І я йому кажу, чим ти е, робиш корнеутворення? Він каже, не мороч собі голову, купи Різопон. Я тоді навіть не знав, що таке Різопон. І оце вже років десять, а може навіть більше, займаюся е, вирощуванням саджанців винограда е, за допомогою цього корнеутворювача. Однопроцентний Різопон, я його не продаю, з цього приводу не звертайтесь до мене, е, де зможете, там його доставайте. Е, І знаю, що він надійний, провірений, як ви самі бачите, результат доволі е, непоганий. Оце, в принципі, все, що вам хотів сказати. Хто буде займатися, е, ще є час, е, вирощуванням е, вегетуючих саджанців, е, не жалійте на землі. Купіть е, підготовлений ґрунт, нічого туди не додавайте, посадіть, і буде вам гарна коренева система, нормальний подушний саджанець, який ви в травні місяці зможете висадити на постійне місце проживання.
Ну, ґрунт купити – це одна справа, а різопон купити – це інша справа, да?
Ну, да, об'яв доволі багацько, пропозицій доволі багацько. Це ви вже на власний розсуд.
Де в інтернеті його куплять, да?
Да, да, да. Вибирайте собі продавця, рекламою займатися не буду. З цього приводу, будь ласка, питань не задавайте.
Ну, а оцю землю ви купили в магазині, да? Чи?
Да, да, це звичайна розсада, тобто земля для квітів, яку вам хоче. Хтось в торф висаджує, хтось там ще в щось. Ну, я купив землю підготовлену для квітів, вона рихла, там все скомбіновано, висипав в такі пляшечки, не покупав ці контейнери чорні, замотав все газетою. Тобто реалізації вони не підлягають, це хіба що полтавчані, хто з Полтави захоче придбати клубнічний або байконур, будь ласка, звертайтеся, приїдете по місцю проживання, возьмете. А так, поштою відправляти їх точно не буду.
Там пошта це ж треба спеціальні якісь контейнери, звичайно.
А от іще таке питання. Оце живець, ну, черенок живець, да?
Чубучок, да.
Да, він підготовлюється так, як звичайно, да? Отам е, нижня почка освітляється, підрізаєш, да?
Ну, звичайно. Да, звичайно.
А, а потім ти як? Оцей кончик умикаєш у цей...
Да, не вмикаєш. Його спеціально береться там баночка, туди насипається трошки е, різопона, він такий, як пудра дитяча присипка. І окунається так от, як ото е, ви в чаї цукор колотите, так само я їм колочу і обтряхую зайву. Тобто це не вимачується. Оце єдиний недолік різопона. У різопона є таблетки для цього. Їх можна розчинити в воді і замочити, як гетероауксині, на одну добу е, з чубуки. Ну, мені щось ну, не сподобалось, чесно кажучи. Клопітке це заняття, е, в цей порошок виконати кожен чубучок. Ну, я думаю, воно того варте, і всі мої покупці е- можуть це підтвердити з приводу того, що якісні саджанці отримують від мене. Е- тобто, і я тоді, моя нервова система більш спокійна, і мої покупці теж задоволені гарним посадковим матеріалом. Тобто, приходиться це припудрювати, це певний час займає. Скажімо так, п'ятдесят процентів з того часу, що я нарізаю, п'ятдесят процентів такий же час я використовую на те, щоб його припудрити. Тут цього ні, ні, нікуди не дінеся. Ну, така в мене технологія. І в подальшому я так і буду робити. Ну, вже шаг вправо, шаг вліво не буду робити. Зараз пропозицій по е, корнеутворювачам тьма тьмуща. Після різопона з'явився Клонекс-гель. Клонекс-гель теж робиться на основі різопона, але тільки там він в такому гелеобразному стані знаходиться. Потім там іще наші українські дуже ловкі є відгуки, я чув, корнеутворюючі випускають, там чак, ча, Чаркнор, якщо я правильно вимовив, вибачаюсь, може помилився. Потім іще є Клонекс Плюс, чи щось там одна людина сам робить, теж непогані результати я чув. Ну, я привик до різопону і в подальшому його так і буду використовувати при вирощуванні саджанців.
А оце скільки часу проходить від того, це ж ви, допустим, сотню чи три сотні оцих нарізали черенків, а може й тисячу. Потім починаєте всі вмокати, а потім несете туди, де школка, і вставляєте в землю, так?
Це від багатьох, від багатьох факторів залежить. Які погодні умови, як підготовлена земля, чи готові в мене гряди для висадки, Чи певний час я, наприклад, нарізаю і припудрюю його, і потім зберігаю їх в вологому такому середовищі, нічого йому не становиться. А тим часом йде там дощ, може дощ закінчився, земля протрухає, поки з нею можна працювати, вона повинна підсохнути. Я в цей час нарізаю чубуки. Але якщо все нормально, то береш день нарізаєш певний час, потім розумієш, що треба вже їх і припудрювати, розпочинаєш припудрювати, або ну, це все робиться як? Зразу, вірніше. То, що береш один сорт, нарізав, припудрив, упакував. Нарізав, припудрив, упакував. Це все зберігається до кінця дня, і в кінці дня або на наступний день зранку йдеш їх висаджуєш. Тобто таким чином воно розтягується на певний час посадка саджанців винограду. Нема такого, що оце робиться так, а це робиться так. І все. Тут уже все залежить від погодних умов.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що глядачам також буде зрозуміло. От, в принципі, що тут може бути незрозуміло, так?
Так,
Все ясно, так?
робіть все по чертежу. І не буде.
Згідно затвердженої документації.
Да, да, так, і будете мати такий результат. Бачите, і коренева система ловка, і е, вегетативна маса теж. Все чудово у вас вийде.
А також ось такі саджанці винограду. Це фото зроблено восьмого жовтня двадцять четвертого року, а тестування проходило в березні дві тисячі двадцять четвертого року. От. <clears throat> Протестували ваш коренеутворювач, а потім уже в кінці квітня висадили чубуки і отримали от такий результат. Гергель отримав Олександр. І ви також зможете, причому коренеутворювач працює гарно на всіх формах і сорта, і сортах. Не було такого, що якась форма чи якийсь сорт із-за поганого коренеутворювання не прижилась. Ну, а якщо ви багато сортів будете укорінювати, і якщо ви знаєте, які сорти гарно укорінюються, які не гарно, то починайте з тих, що які укорінюються саме погано, так?
Да, тому що їм потрібен більше часу для корнеутворення. Поки воно там розпочнеться калус з'являтися, потім корінці, потім вегетативна маса йде. Ну а потім же ж у нас іще й осінь є же ж. І завжди у нас несподівано морози приходять, а до цього часу повинні визріти лоза в саджанцях, щоб якісний посадковий матеріал був. Тому то, що погано корнеутворення проходить, То ті сорта я в першу чергу роблю, нарізаю, припудрюю, висаджую в шкурку. Так що, або ті сорта, які погано деревина визріває. Є такі певні сорта, що їх краще саме першими, першими посадити, тому що їм ну, треба часу більше для того, щоб вона визріла.
Перевірити, да.
Ну, це вже нюанси, які з досвідом приходять, коли ти вже наблюдаєш, коли ти не один раз осінню за голову хватаєшся і думаєш, що робити, як його зробити, щоб воно визріло, чим його бризгати. Ну, з приводу бризгання, чим осінню у нас вже не один ролик знятий, як це ви можете подивитися, які препарати листового живлення сприяють більш швидкому визріванню лози, набору цукру в ягоді. Ну, а звісно, і тут лоза визріває лучше в саджанцях. Так що це ви можете у Володимира на каналі подивитися ці ролики.
Ну, а це ж у вас е, більше вісімдесяти сортів і форм. А ви, ви ну, більше, я ж кажу, що більше там.
Та ні, трошки більше.
Може, може і сотня, може і більше.
Да, да, да. Ну, ну, кожен рік міняється. Я, я, у мене маленька територія виноградника. Я не можу, і мені хочеться більше, ще більше зробити. Але я не ну, маленька територія, я завжди кажу, на моєму маленькому винограднику. І хотілося б все садити в корневласному стані, не, в, не, не, не щепити. Ну, місто є місто, це не село, там, де у нас є у кожного майже шістдесят соток, сади не хочу, не, не хочу того винограда. Ну, я не знаю, як можна вирощувати, чесно кажучи, шістсот-вісімсот сортів. <laughs> Це можна дуже потерятися. Я в цих інколи тіряюся. Ну, тим паче мені хватає для асортимента, для підтримки того, що людям хочеться посадити, що більш актуально. Ну, а це за, за рахунок щеплення проходить. Щось приходиться удаляти, щось приходиться залишати. Ну і, до речі, мої друзі-виноградарі мені допомагають, тим, яким я презентую саджанці певних форм. Таким чином я підтримую свій асортимент, ну, більш ширше. Знаю, як то кажуть, де взяти лозу, якщо у мене її немає.
А чому ви для такого тестування корнеутворювача вибрали саме клубничний і байконур?
Та, чесно кажучи, мабуть, то, що перше в мішку попалося. Два перших мішка <laughs> Вони ж зберігаються в мішках, що зверху кучі лежало, то взяв, <laughs> той, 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 той провірив.
І провірив, да.
Да.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую, Олександре, тобі, що за таку цікаву інформацію. От, я теж вже <laughs> більше тридцяти років займаюся виноградарством і колись вирощував точно такі ж саджанці. От, ну, щоб перевірити корнеутворювач, якось не доходило в мене до цього. От, та я й вирощував саджанці без коренеутворювача. От. Дякую. Ну, дякую всім за перегляд. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. От. Ну, на цьому все. Всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилась війна і наступило це мирне небо. От. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре, до нашої перемоги з вами. До побачення.
Так, саме так, саме до нашої перемоги. До побачення ще раз.